DAN IT оголошує набір на навчання. Не прогав цей унікальний шанс.
Я відчуваю, це змінить наше життя.
З цього все і почалося. Привіт, мене звати Ігор, а це моя дівчина Еля. І я її дуже люблю. Завдяки їй я дізнався про DAN IT. Завдяки їй я опанував нову професію. Завдяки їй я змінився. І у нас почалось нове життя. О. Я зараз UX-дизайнер топ-рівня, а Еля – моя муза. Бо, незважаючи ні на що, вона завжди була поряд і надихала мене на навчання у бомбосховищах.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Якщо що, це не наші діти. Допомагала виконувати складні завдання і просто кохала мене. Запитайте, чи я щасливий? Звісно. Завдяки DAN IT ми тепер впевнено крокуємо у наше світле майбутнє. DAN IT дає можливість змінити твоє життя на краще. DAN IT – трішки більше, ніж просто навчання.